При комбінованих ураженнях, характерних для подій Євромайдану.
Теперішня біда, теперішня травматологічна епідемія, за словами Пирогова, яка у нас іде на Сході, набагато відсунула вже в минуле події і перші травми, першу травматологічну епідемію, яка сталася тут у нас в центрі Києва на Майдані. Та біда, яка зараз відволікає сили всіх і хірургів, і травматологів, і комбустіологів, і волонтерської служби, надає можливості навіть людям, які приймали участь тоді, зараз осмислити ті події і той досвід, який ми набули під час тих подій в січні, в лютому тут, у Києві. Тому, незважаючи на тому, що, звичайно, травми мітингувальників і поранення мітингувальників на фоні тих страшних уражень, того каліцтва і смерті, які ми бачимо, виглядають дуже маленькими, досвід наш, на мій погляд, є дуже корисним для організації медичної допомоги саме зараз, коли ми стикнулися з цією бідою. Чому? Тому що саме коли почались ці трагічні події з середини січня цього року, суспільство виявилось застигнуте врозплох, точно так, як ми було застигнуте цією війною. Це не є епічне якесь зауваження, але в якомусь мірі ця ситуація подібна до сорок першого року. Ми всі були застигнуті врозплох. Застигнуте було врозплох і суспільство, тому що це була травматологічна епідемія. Застигнуте врозплох було суспільство і громада міста Києва, тому що все це неподобство, перепрошую, йшло в самому центрі міста. Було застигнуто Міністерство охорони здоров'я, лікарі, причому провідні, провідні фахівці. На жаль, як це не соромно визнавати, <clears throat> наша військово-медична служба теж була застигнута врозплох. Я прибув на Майдан двадцятого числа, в ніч двадцятого числа, і так сталося, що через спільних друзів я зразу зіткнувся з відомим лікарем і політичним діячем Ольгою Богомолець, яка поставила перед мною завдання формувати Медичний такий посібник, методичні вказівки для медичної служби з приводу закритої черепно-мозкової травми. Разом з тим вона попросила мене познайомитися з першими травмами і поранами нашої військово-медичної служби. Я ще тоді не доторкнувся до тих подій, які розвивалися на вулиці Грушевського, але вже по тим тривожним даним в інтернеті, що писали наші провідні військові лікарі, фахівці Київського військового шпиталю, було ясно, що наші військові офтальмологи, хірурги не знали, що робити з тою епідемією хімічного ураження очей, яке йшло масово від масового використання газошумових гранат. Ми дивились, всі тоді з Ольгою Богомолець дивились на ті рекомендації і бачили, що, в принципі, провідні офтальмологи той служби не, не могли дати поради навіть волонтерській службі, які використовувати ліки для призупинення опіків. Зараз, на жаль, ну, я не офтальмолог за фахом, я травматолог, я не переглядав офтальмологічні журнали і не знаю, чи зроблено аналіз тих опіків, який був. Но клінічну ситуацію я і, може, багато хтось з вас, хто був, пам'ятає. Клінічно після того опіку люди вибували із строю десь на три-шість годин, крім больового синдрому, втрачався візус. Тобто ці всі люди інвалідизувались, і специфіка полягала в тому, що їм не надавали кваліфікованої, тим більше спеціалізованої медичної допомоги. І це була дуже така ахілесова п'ята Майдану. Я зразу вибачаюсь, я, може, трошки затягнув вступним словом. Я вибачаюся за кількість... Я не користуюся. А, це вниз?
Право, право.
Право. Я зразу вибачаюсь за кількість слайдів. У мене дуже обмежена ілюстративна частина, тому що, якщо чесно, у мене не було часу фотографувати. І ті невеликі фотоматеріали, які вдалося, це було, ну, в рідкі часи свободної, свободного часу руки були зайняті, і часто на наших медичних пунктах навіть не було кого попросити, щоб сфотографувати поранення. Тому матеріал у мене буде обмежений, буду більше говорити, більше показувати. Тепер перейдемо до е, специфіки ситуації. Значить, як я вже повторяв слова Харагова, це була перша велика епі... травматична епідемія, причому тут у нас в центрі Києва. Ну, <clears throat> оскільки е, хто із лікарів е, ще радянської школи Тобто десь до вісімдесят восьмого року, пам'ятаю, що у нас існували кафедри, військові кафедри в медичних інститутах. І крім того, у нас був у всіх, хто тоді закінчував, я в тому числі, обов'язково курс військово-польової хірургії. Скажімо так, оцей курс, який ми пройшли, навіть у тих, хто не був у військовій кафедрі, певною мірою тоді врятував ситуацію. Тому що перша проблема, яка виникла, я бачив на прикладі наших молодих колег, самовіддано київські молоді хірурги прийшли нам допомагати тоді на, на вулицю Грушевського, була якраз відсутність курсу військово-польової хірургії. Тобто військові хірурги, які тут присутні, це знають дуже добре. Ті з цивільних хірургів, які вже зіткнулися з військовими пораненнями, з цим стикнулися і теж розуміють. Психологія і специфіка роботи цивільного хірурга і військового хірурга дуже сильно відрізняється. Ми всі, працюючи в цивільній хірургії, маємо певний стереотип. Ми маємо стереотип обстеження, ми маємо стереотип звернення поетапно до кваліфікованої, спеціалізованої допомоги. Ми маємо стереотип обстеження і прийняття колегіального рішення. Всі ці стереотипи в випадку екстремальних умов, які були тоді, всі виявились тормозом, гальмом, яке приводило до втрат, до поранень, до смертей, до заглиблення проблем. Військових хірургів, на жаль, було дуже мало. Тільки, ну, фактично присутність колишніх військових, ну, це якраз перший день, в ніч з двадцять першого до двадцять другого січня, та сама ніч, яка закінчилась смертю Сергія Нігояна, якого принесли нам на медичний пункт в шість тридцять ранку. От. Ну, відома вам вулиця Грушевського. Друга специфіка, <clears throat> яку я хотів сказати. У нас, ну, вже в минуло пішли ці драконовські закони сімнадцятого <clears throat> січня, здається, шістнадцятого. От. Але ви пам'ятаєте про заборону медичної допомоги мітингувальникам. Це привело до того, що в центрі Києва утворився, по суті справи, острів. Тобто лікарі, які працювали, волонтери, які працювали, були позбавлені можливості обстеження. Не те, що там ми не будемо про М Р Т казати, чи У З Д, ми, ми не мали навіть рентгена. Великими зусиллями через тайними способами ми обстежували людей рентгенологічно. За два місяці роботи на Майдані, я вам кажу правду, як є, я забув про існування рентгена, просто вибило, тому що ми привикли без нього обходитись.
Таким чином, це теж була специфіка, ми були ізольовані, була порушена преємственність медичних служб. Це наближає ту ситуацію, яка зараз, я постійно провожу паралель в зоні АТО, коли лікар на передовій відірваний і зачасту не може транспортувати пораненого. Далі, бойові зіткнення у нас проходили в умовах зими. Причому, ви пам'ятаєте цю зиму, морози доходили до двадцяти градусів. Крім того, застосування водометів приводило до обмороження. Тобто травми з двадцятого, двадцять першого, десь до двадцять п'ятого січня, коли до перемир'я йшли бої, завжди були сочетані, комбіновані, завжди йшли на фоні обмороження, хімічного опіку очей і потім і опіку дихальних шляхів. Ну, про це я далі скажу. Крім того, це питання не вивчено, хоча ми кілька разів звертали увагу і Міністерства охорони здоров'я, не вивчений склад газошумових гранат. Ви пам'ятаєте ту чорну, чорну гар над центром Києва. Багато хто традиційно думав, що то покришки від авто. Але я приведу вам дуже простий приклад, простий факт, що це не так. Симптом, з яким я стикнувся в афганській восьмій сотні, бо я, ну, так би мовити, офіційно був лікарем табору афганців в день, а вночі на Грушевському, і афганці приходили, зверталися не тільки за хірургічною допомогою. Це удушаючий кашель з утратою голосу. З утратою голосу, голосові зв'язки. У кого близькі постраждали, пам'ятаєте цю ситуацію. Фактично симптоматика однакова у різних людей обоїх статей різних вікових категорій. Це було до запалення шин. Це було двадцятого числа. Перші шини запалили двадцять другого. Потім звертаю увагу на хімічну концентрацію пилу. Зараз я його покажу. Це вдалося нам зняти, ви бачите, на лотки на фоні термометра дрібнодисперсний пил. Ми багато зробили фотографій, це більш наочний. Це не покришки. Цей пил з'являвся через п'ятнадцять хвилин на перчатках, на рукавичках, на обличчях, на столах, на інструментах. Причому він з'являвся не тільки на вулиці Грушевського, чотири, на передовому медпункті біля третьої барикади. Він з'являвся на опорному пункті, розташованому в парламентській бібліотеці Грушевського, один, де, хто був, пам'ятає, існувала система двойних дверів медичної служби, зроблено бахільний режим, кожні тридцять хвилин милась підлога. І там з'являлася ця пиль. Я для чого кажу? Природу цієї пилі досі не досліджено, приводило до опіків як дихальних шляхів, Так і впливали на патогенез протікання лікування ран. Тому що ми не знаємо, з чим і з яким хімічним агентом стикалися. Ми знаємо тільки обірвані дані, те, що деяка начинка гранат виготовлялась в кустарних умовах, навіть не виробничого походження. Коли додали шини, з'явились суміші канцерогенні. Ну, перші смерті, ви, ви знаєте, вони прозвучали і забули. Там афганець в німецькому госпіталі помер, тут в Києві кілька людей, і потім це затихло. Хоча один мій добрий знайомий київський відомий лікар-терапевт сказав, ми стикнемося з потім відстроченими наслідками цього отруєння. З ранами те ж саме. Далі я скажу про специфіку після того, як перечислю. Оце я показую навмисно різницю. Це дрібнодисперсний пил, а це друге, двадцять друге число, хто пам'ятає, неділя тоді було, тільки запалили шини з вулиці Грушевського. От такий великий і іншої природи канцерогенної суміш, який відрізняється від дрібнодисперсного. Значить, для того, щоб зрозуміти поранення, перш за все, снаряди, якими були поранені мітингувальники. Значить, ми таку пропонуємо простеньку класифікацію спочатку за хімічною природою цих снарядів. Перш за все, це були снаряди із пластиково-штучних матеріалів. Тобто, найбільше всього розрив йшов тих самих пластикових гранат, і основна маса десь до вісімдесяти відсотків це осколкові ураження. Причому часто густо до цих пластикових гранат прив'язувались іще металеві частини, і йшли ще снаряди з металів. Тобто перші разом з пластиковими пішли фрагменти з металів. Далі були снаряди з кераміки, снаряди з тканин пижі. Коротко зупинюсь про пижі. Ну, ми, особливо військові хірурги, дуже рідко з цим стикаємося, це анахронізм, рідка річ, хоча, звичайно, коли пуля пробиває тканину, тканина попадає в рану. Ну, оскільки при нормальному П Х О не глибоко, вона чиститься. Пижі проникали дуже глибоко, давали двох-трьох шарові рани, коварство яких полягало в тому, що ви, ти вичистиш перший шар, другий шар, рана загоїлась, проходить час, починає гнити третій шар, не виявлений, тому що фактично ці шматочки неможливо було задіти пінцетом, витягти, ну і ще в умовах освітлення. От. Ну, я не буду проводити фотографії, дуже мало з них. Далі, за формою травмуючі снаряди умовно поділялись на округлі, Це дріб різного калібру, від різного <clears throat> виду, як травматичної зброї, так і табельної зброї, кулі від нарізної табельної зброї. Ну, вони, правда, більше появились вже вісімнадцятого лютого. От, ну, окремі там снайперські були кулі, ну, вісімнадцятого лютого, хто пам'ятає, їх було вже багато. І уламки гранат довільної неправильної форми. Оце травмуючі. Я е, навмисно, враховуючи присутність тут більшості хірургів, обмежив е, кваліфі... ну, класифікацію ран. Ну, хто працював, тоді пам'ятає, що було дуже багато ще ран, нанесених за допомогою, ну, при прямому контакті тупою, тупою зброєю, і багато ран були холодною зброєю. Ну, вони не такі страшні, з ними ми вправлялись, тому я їх тут не розглядаю. Значить, хочеться сказати, ну, це буквально демонструє один із поранених. Оце такий маленький осколочок, який в нього виняли з обличчя. Ці маленькі осколочки пластика, вони розривались на, ну, дуже дрібні і чисельні, багато осколкові поранення. Особливо двадцятого, двадцять першого, двадцять другого це йшли поранення обличчя. Людей приносили інколи в балаклавах, і вони фактично як кекс були нафаршировані, знімали балаклаву і зашивали. Тут я чув колеги справедливо, я теж хірург, і це визнаю, критикували небезпеку первинного зашивання. І е, я теж вважаю, що в принципі зашивати, особливо в непевних умовах, наглухо рану не можна. Тому ми, ті, хто мали підготовку, намагались завжди вставляти дренаж. Ну, прошу зважити на те, що із-за того, що люди не були часто не фільтровані, не підготовлені, часто в рядах хірургів стояли люди і самозванці, і психологи, і люди, не знаючи цих правил хірургії, зашивали наглухо, що приводило потім до цих от відстрочених випадків. Но хірург прикривався завжди введенням антибіотиків, тому на наших медпунктах практично нагної не було. Дренажі антибіотиків. Далі. Е, я не можу сказати про статті. Е, ну, це я показую е, е, той матеріал, що є. На жаль, я не знаю, утворили музей Майдану чи ні, але єдиний стенд офіційний, невигаданий, це той стенд, який розташувала четверта сотня, ви, кияни, багато його бачили. І я, коли була у мене вільна частинка, перефотографував з цього стенду зразки. От тут ми бачимо пиш.
О. Оце ми бачимо кульки. Оці от кульки, приблизно такою, такими кульками були перші вбиті, якщо вони попадали в каротидну зону. Треба сказати, що специфіка смертей на Майдані от відрізняється від специфіки АТО, те, що багато людей неможливо було врятувати, тому що стрільці стріляли прицільно. Ну, я, тільки, тільки я обробляв і, ну, на свій особистий досвід пам'ятаю трьох людей, трьох поранених, може було і більше, я просто не пам'ятаю, які були прицільно поранені в зону виходу стегнових артерій в каротидну зону. Тільки чудо врятувало рикошет, що вони забули. Тобто стрілець стріляв, точно так вибиті очі, стрілець стріляв влучно, прицельно. Вибиті очі, говорять, теж бачили, куди стріляли. Це специфіка поранень Майдану. Далі. Е- я повинен сказати, ну, далі от металеві снаряди, які появились вже більше вісімнадцятого, після вісімнадцятого числа. Ну, це граната Т Р Н шість найбільш частіше використалась. Пижі вставлялись у ті е, розрізи від гранат, потім пішло Р П Г. Дуже страшні поранення давали ось ці, е, це вже від бомбових зброї, табельна зброя даїшників для ураження колес. При пораненні в шию, особливо, ну, знову-таки, каротидну зону, давали дуже небезпечні поранення, часто закінчилось летальним ісходом, особливо металеві. Далі я хочу сказати про найбільш поражені, часті ураження у постраждалих в січні. І тут же вам продемонструвати різницю з найбільш частими ураженнями в лютому. От в січні переважали хімічні опіки очей, хімічні опіки слизових оболонок дихальної травневої систем, кульові, дробові поранення, часто очей, кульові дробові поранення кінцівок пластиковими дробинками з травматичної невогнепальної зброї, осколкові поранення кінцівок, переважно нижніх, уламками пластикового газошумових гранат. І м, далі м, поранення металевим дробом різного калібру кінцівок корпусу, шиї, голови. Були також травматичні ампутації частин кінцівок, переважно верхніх пальців кісті передплеччя. Один випадок співробітник М В С, по-моєму, втратив руку до плеча. Но я не був на тому присутній, це мені доповідав колега, тому не можу це гарантувати. Те, що я бачив, пальці, кісті. Втрати очних яблук внаслідок прямого влучання пластика або металевими кульками.
Далі ми бачимо найбільш часті ураження у постраждалих протестувальників в лютому. Ну, ви пам'ятаєте, що почалось в лютому. Пішли вогнепальні поранення кінцівок, вогнепальні поранення голови, вогнепальне поранення шиї, вогнепальні поранення корпусу, хімічні опіки очей, хімічні опіки слизових оболонок дихальної травної системи, кульові дробові поранення обличчя, очей, кульові дробові поранення кінцівок пластиковими дробинками. Знову, як завжди, йшли осколкові поранення кінцівок і ураження металевим дробом. Були взагалі рідкі, поодинокі, але прицільні постріли, не просто дробом, ну я не мисливець, мисливці знають, це типа картечі. Це найбільш страшні поранення. Оде, так картечі був поранений відомий чоловік, священик на Майдані, ми ледь врятували йому життя. Стріляли знову в аксилярну зону, сюди, за бронежилетом. От. Ну, фактично, чудо його врятувало і без нагноєнь, ну, ми не могли, знову-таки, виявити це без рентгена. Тільки на другий день ми зупинили кровотечу і потім виявили, убрали ту дроб. Картечу. Да-да, я перепрошую, буду закінчувати. Значить, я хочу сказати, що е, головним висновком, ну, це сліди поранення в обличчя. Е, е, я хочу закінчувати, що незважаючи на е, те, що нас застали врозплох, суспільство і медична служба показала з одного боку неготовність професійно, бо не було накоплено досвіду, з другого боку показали велику стійкість, життєздатність і винахідливість наших людей. Тому що фактично, я буквально дві хвилини, бо це важливо скажу, фактично за стислий термін, за дві години, за два перших дні медичною службою були створені перші послідовні етапи прийому і евакуації поранених. Медичний пункт першої лінії виконував медичний пункт на Грушевського, кваліфікована медична допомога в парламентській бібліотеці і третій, більш-менш обладнаний госпіталь, Український дом профспілки, де працювали більш досвідчені лікарі. Таємно також хворих везли в київські клініки, де київські лікарі тайно намагалися врятувати їх від більш важких поранень. Далі. На передовій лінії була відпрацьована дуже ефективна система, яку я завжди пропонував запровадити в зоні АТО. Тобто працювали двійками – лікар і анестезіолог, лікар-хірург і анестезіолог, одна операційна сестра. Людей було дуже мало. Санітарів не вистачало, санітарів формували із бійців підрозділу, який знаходився разом. Але перед боєм люди були інструктовані, на кожні десять чоловік виділялись два бійця, які Були, опікались носілками. Ця схема працювала. Оскільки була епідемія враження очей, були офтальмо... ну, я не називаю офтальмологічні двійки, лікар, сестра, які займались, приймали людей з опеченими очима. Їх відновлювали буквально за дві-три хвилини. Останнє хочу сказати, це система, яку запропонував львівський лікар Наталка Камінська, офтальмолог. І ця система виручила, спасла очі сотням майдановців. Алкаїн з корнерогелем. Спочатку що промивали очі алкаїн, потім корнерогель. Люди уходили в строй через два-три хвилини. І останнє, що я хотів сказати, в честь наших медпунктів, на які мені, я мав честь працювати, нам вдалося перенести найважчі ці два дні без втрат. Ми не втратили жодного пораненого, не було ні одного на ноги. Але ми використовували ті самі старі правила, забуті старі, які давала стара військова хірургія. Ми ставили, не ставили питання оперування, ми ставили завдання виведення постраждалого із травматичного і геморагічного шоку. Друге – зупинка кровотечі і далі якнайшвидша транспортировка. З цією тактикою було знайомо весь персональний склад медпунктів. Це дало можливість пережити ці два дні без втрат. Дякую за увагу і вибачте, що багато.